Маш, ну що? М? Де можна взяти таку? Я, якщо чесно, не знаю, але думаю, що її можна купити будь-де. В будь-якому зоомагазині. Що вона їсть? Ну, як і всі білки, горіхи. Даємо їй яблучко звичайне, бананчик, сушене яблуко, там різні види горіхів, сушені гриби. Що найбільше любить Машка? Найбільше Машка любить горішки кедрові. Дуже сильно. Це її улюблене, улюблена страва, да? Маш. Ну, полеж, полеж. Поглажу тебе, полеж. Скільки живуть? Десь років десять можуть жити вдома. Кедрові, да, кедрові горішки дорогі, я знаю. Ну, купуємо, нам потрібно ж Машу балувати. Де її схованка? А її схованка по всій квартирі. Вона де хоче, там і ховає. Ні, не купаємо. У нас є ось таке, така каструлька, там її пісочок, вона в ньому.
Ванночка. Ванночка.
Ванночка, <laughs> ванночка, там вона купається.
Попитаю, ніхто не знає, де є кедрові горішки в шкарлупі?
Можливо, хтось знає, де є кедрові горіхи в шкарлупі? Так напишіть.
Щоб купити.
Можемо купити. Маш, ну ти вже, я бачу, взагалі розслабилась, да? <laughs> Ні, щеплення не робили. Дізнавалися, говорили, що нічого не потрібно.
<laughs>
Маш, ну ти, я бачу, кайфуєш. <laughs> Балду ганяє Машка. Скільки таке коштує? <laughs> Та не знаю, скільки коштує.
Диви, як вона лежить.
Маш, тут всі балдіють від тебе. Так, ми в Києві, в Солом'янському районі проживаємо.
Кедровий горішка у когось є півмішка.
А де кедрові горіхи півмішка? У мене є півмішка, Володимир. Е, напишіть повідомлення мені, я, можливо, вас куплю. Чи давайте я на вас підпишусь зараз, потім вам напишу сам. Можливо, домовимося.
Я заскрін.
Ні-ні, це не мальчик, це дівчинка. Там, там все видно, я вам скажу. Хто це? Так, так, знайшов, я вже говорив. Лайкаємо наше відео, продвигаємо наш прямий ефір. Давайте наберемо тисяч п'ятнадцять лайків, щоб нас дивилось багато-багато людей.